Вітаю, я Оксана Гнатишин. Ви дивитеся новини на телеканалі ен те а. Вже за мить наші журналісти вам розкажуть про таке. Шукайте вітер в полі. На ділянці, де ще рік тому мали почати зводити житло для бійців АТО, наразі пустка. Обіцянка цяцянка, трамвай на Сихів поїде ще не скоро. Аби знову не вийшов пшик. Проваливши експеримент із терміналами, міська влада розповідає про електронні квитки. Рік будують, але замість житлового масиву вітер гуляє. Міська рада минулого року виділила на зведення будинків для учасників АТО та їх сімей територію на вулиці Підголоско. Проте за цей час не заклали навіть фундамент. Чому тормозять проект, на який виділили чималу суму коштів, та коли вже поселяться у довгоочікуваний будинок атовці, з'ясовували наші журналісти.
Ось ця ділянка для майбутнього житла для учасників АТО. Будують її вже майже рік, проте не видно ні будівлі чи навіть фундаменту. Завезли хіба ось цей будівельний кран. Ще двадцять першого квітня минулого року представники міськради показали земельну ділянку, яку виділили під будівництво багатоповерхового житлового будинку для бійців АТО. Час іде, але змін майже не видно. Охоронець території, де має бути майбутній будинок, розповів ен те а новинам, що будівництво лише недавно почали.
За цей рік я можу сказати тільки одно, що тиждень тому ну, привезли того крана, і після того, якраз тепер о той тиждень, є робочі, почала трошки о, ну, рухатись, в смислі, переставила той паркан, о, роблять той другий, о, поставили ту розмітку, виставили, ну і отаке от, то, то, що трошки почали робити.
Починали так, що всім терпець урвався. Не раз бійці АТО із сім'ями пікетували владу. Нарешті в міськраді зібралася робоча група, аби обговорити проблеми та хоч якось пришвидшити процес.
В червні місяці, а до кінця року обленерго обіцяє за свої інвестиційні, за кошти інвестиційної програми поставити перший трансформатор.
Час іде, учасники АТО та їх сім'ї все ще чекають на своє помешкання. У міськраді ж депутати вирішують, як нікого не образити.
Так як на сьогодні майже дві тисячі атовців на черзі стоять, і ми розуміємо, що тільки одними квартирами, які будує Рембуд, а це в кількості двісті десять квартир, ми не забезпечимо повним обсягом всіх хлопців. Ми розглядали інші варіанти, які ми можемо, програми, які ми можемо задіяти в життя, щоб забезпечити безпосередньо хлопців, які вже повернулися, які будуть повертатися з війни.
Самі ж атовці все ще слабо уявляють, як буде формуватися черга, а потім скільки доведеться ще чекати.
Якщо от будинок на п'ятдесят три квартири, вони рік вже мусолять і, і ще рік будуть будувати, то можете, якщо п'ятдесят три квартири раз на два роки, то на дві тисячі, ну я не знаю, діти доживуть, напевно, хіба що останніх.
Будівництвом житла для учасників АТО вже рік займається ел ка пе «Ренбуд», а на будівельному майданчику вітер гуляє. Комунальники виправдовуються та обіцяють швиденько все зробити цього року. Та називають термін листопад. А вартість зведення першого будинку сягає майже двадцять вісім мільйонів гривень.
По АТО, а точніше війні, яка вже відбувається у нас два з половиною роки, питання фінансування воно продовжується базуватися на тендерних процедурах, які діють ще, перепрошую, з довоєнного часу. І, на жаль, вони вимагають певної, певного терміну для того, щоб провести тендер. А перший тендер, як ви знаєте, не відбувся, як не дивно, хоча ми робили неодноразово презентацію цих об'єктів і так далі. Ну, на, на щастя, другий тендер відбувся, але для проведення тендеру приблизно треба три місяці.
Сергій, приїхавши з АТО, відразу став у чергу на помешкання. Каже, йому будь-які варіанти підходять, головне, аби своє. Навіть болотиста місцевість не відлякує. Сьогодні він вперше поїхав на будівництво, аби подивитися на своє майбутнє житло. Проте ні стін, ані даху не побачив.
Та, звичайно, обідно. Тому що багато говорять, нічого не роблять. Як завжди. Мені все одно, де жити, щоб мати свою, свою власну квартиру, тому що я проживаю в гуртожитку, в неприватизованій квартирі, тобто мені <laughs> любі варіанти добрі.
Надія чоловіка не полишає, проте розуміє, чекати йому доведеться ще довго. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Ніяк не поїде. Сихівчани багатостраждальний обіцяний трамвай, схоже, чекатимуть до китайської Пасхи. Вихвалявся міський голова запустити його ще восени минулого року і хотів встигнути до виборів, та виникло чимало непередбачених казусів. То не могли домовитися із підприємцями на ринку Санта-Барбара, то на заваді став аварійний колектор. Консенсус із підприємцями вже буцімто знайшли, але угоду ще не підписали. А от з каналізацією на вулиці Стуса й далі мучаться, хоча й залучають найкращих вітчизняних фахівців. Кажуть, гроші на все є, тому мріють завершити будівництво нового колектора до середини літа, а тоді вже встановлять і залишки колій. Тому ні весною, ні влітку трамвай точно не поїде, знову кажуть восени.
Я боюсь сказати, що там на якесь число воно буде. Все буде залежати, як ми тільки тут пройдемо цю ділянку з колектором. Якщо ми це швидко пройдемо, я не бачу ніяких перешкод, тому що саме основне, найбільше, що тримало, це, звісно, що, що будівництво колектора.
Провалилися із терміналами, придумали нову забаву. Хочете вірте, хочете ні, а львівська влада вкотре божиться, що у місті запрацює електронний квиток. Депутати вже й угоду підписали і навіть зі щедрим європейським банком домовляються, аби той профінансував цю всю справу.
Європейський банк реконструкції і розвитку ладен дати до десяти мільйонів євро, аби ввести у Львові електронні квитки. Такій ідеї втішилися Львівавтодор та міська влада, тож уже встигли підписати угоду.
Основне питання – це є кошти, так? Тому що на сьогоднішній день кошти вони знаходяться в перевізників. І вони визначають свою політику, виходячи з того, коли їм вигідно їхати, вони ніби диктують свої умови, тоді вони їздять. В даний момент ми заберемо все до міста і виставимо певні свої умови. А умови будуть такі: відпов... адекватний транспорт, відповідно дотримання графіку,
Якщо ж перевізники не будуть дотримуватися правил, які диктує місто, то це вдарить їх спочатку фінансово, а потім і загрозою розірвати договір. Це, переконують, мало би змусити задуматися на чемних перевізників, бо чим більше вони будуть їздити, тим більше будуть отримувати коштів. Щодо пасажирів, львів'яни зможуть придбати як і одноденні проїзні квитки, які будуть недешевими, бо зорієнтовані на туристів, так і місячні, піврічні чи навіть річні електронні квитки, які будуть дешевшими. Вони будуть єдиними для всього громадського транспорту міста, але як усе насправді виглядатиме, ще й досі остаточно не знають, хоча певні ідеї у слуг народу вже є.
валідатори. Та? Тобто ви приходите, валідуєтесь, тобто, значить, ви вже сплатили, якщо зчитується інформація, або вона буде в коштах, та, або буде там е, видно, що ви, наприклад, на місяць оплатили, так? Тобто він у вас дійсний місяць. Тобто ми хочемо це це все персоніфікувати, тобто навіть якщо ви щось загубили, доплативши якусь там е, невеличку частину вартості самого, е, будемо так казати, носія, ви можете поновити дані. Тому
Валідатори, кажуть, будуть невеличкі. Їх планують вмонтувати на вході в транспорт. Технологія, запевняють, проста. Доторкнувся карточкою, сплатив, зайшов. А от чи всі пасажири проскановуватимуть електронні квитки, на початках перевірятимуть контролери. Водії ж кажуть, що це спростить їм роботу, але не вірять у реалізацію цього проекту.
Не буде налічки водія і це. Але як це буде визначалось і вираховувалося в загальному, це треба, як то, звичайно, не нам вирішувати це. Ну, я думаю, щоб воно було, напевне, не, не дуже буде зручно це для пасажирів. І наші ж пасажири, це тяжко їх буде привчити до цього. І щоб це, це напевне, буде тоді їздило більше зайців.
Пасажири натомість налаштовані позитивніше. Тішаться, що стануть ще на крок ближчими до Європи.
Часто говорять, що водії часто беруть собі гроші з загального, ну, транспортного бюджету в кишеню. А так за кордоном, і так, мені здається, набагато зручніше, закинув скільки тобі треба на карточку.
І розраховуватися.
Зручність в користуванні, буде держава більше отримати податки, чи той, що зареєстрував, не зареєстрував, купив і так далі. Як в Норвегії чи в Швеції. Там все, щоб навести тут порядок, не треба ніяку Верховну Раду міняти. Треба ввести тільки шведську податкову, щоб все було в електронному вигляді.
Львівавтодор уже навіть склав графік, як усе має відбуватися. Обіцяють до кінця травня підписати кредитну угоду і погодити всі умови з консультантами, а вже восени проведуть тендер. Із дві тисячі сімнадцятого року почнуть активно реалізовувати проект. Та якщо все піде за таким сценарієм, як із Сихівським трамваєм, то львів'яни зможуть побачити електронні квитки хіба у своїх снах. Богдана Струк, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Без затримок та черг громадяни України вже можуть проходити спрощений паспортний контроль у Львівському аеропорту. Там Державна прикордонна служба запровадила технологію, яка кілька місяців тестувалася на Бориспільському летовищі. Час проходження паспортної перевірки для українців, які прилітають за кордоном, займає всього кільканадцять секунд. Адже авіакомпанії надсилають списки пасажирів прикордонникам завчасно. І поки літак у повітрі, зелені берети перевіряють документи через бази даних. Пасажирам після прибуття залишається лише пред'явити документи, аби прикордонники пересвідчилися у їхній відповідності.
Якщо було багато людей, то могло бути до двадцяти хвилин. А тепер сьогодні набагато швидше.
Я не можу сказати, що і була довго коли-небудь процедура. Тут зазвичай е, паспортний контроль, то якраз добра, добрий момент, що поки подадуть багаж, в цілому встигаєш. Тобто це не є якась така процедура, яка, наприклад, би була на кордонах на автомобільних переїздах. Там це справді складно, там де справді, ну, задумуєшся, коли їхати.
Безпосередньо по прибуттю громадян на, на лінію паспортного контроля ми проводимо ідентифікацію е, особи, перевіряємо дійсність паспортного документа і якщо є прохання громадянина проставити відповідну відмітку дата штампа в паспорт, е, проставляємо відмітку. І це складає приблизно десь п'ять-десять секунд часу для інспектора прикордонної служби для проведення даних формальностей.
Більше про роботу зелених беретів дивіться вже сьогодні о двадцятій десять, одразу перед показом ток-шоу «Шустер Лайф». Зокрема, дізнаєтесь про черги на пунктах пропуску та техніку, за допомогою якої прикордонники захищають рубежі країни. Нове придбання для Львівського ендоскопічного центру місто придбало сучасну лапароскопічну стійку останнього покоління для проведення малотравматичних операцій. Такі втручання у першій лікарні проводять понад одинадцять років. За цей час хірурги зробили більше семи тисяч операцій. Техніка нового покоління дозволить проводити операції за всіма стандартами і прогресивними методиками у Львові. Новітня лапароскопічна стійка дозволяє суттєво збільшити зображення під час операції, розгледіти усі найдрібніші зміни в тих тканинах організму. Це значно полегшує проведення втручання, мінімізує будь-які ускладнення і зменшує час операції, а також відновний період для пацієнта.
Ось Що дозволяє побачити ця сучасна камера. Ми можемо роздивитися в перці кожне зернятко, а в організмі кожну судинку. Крім того, що це є зручність хірурга, висока точність діагностики, це є ще велика безпека для пацієнта, тому що якщо хірург бачить кожну дрібничку, ймовірність ускладнень значно зменшується.
Ел ес де ледь не потрапив на вулиці Львова. Працівники першого територіального управління департаменту протидії наркозлочинності перекрили міжрегіональний канал постачання психотропних речовин з Одеси до столиці Галичини. Двоє зловмисників замовляли наркотики через мережу інтернет та отримували їх експрес-поштою. Правоохоронці викрили їх під час отримання ними замовлення замовлених марок ел ес де в одному з відділень експрес-пошти у Львові. Це були двадцятирічні безробітні мешканці Івано-Франківської та Волинської областей. Перейшов неправильну дорогу, плати штраф. Львівські копи продовжують полювання на пішоходів. Детальніше про це та інші події дивіться далі у нашому огляді.
Полювання на пішоходів. На Сихові поліцейські ловили правопорушників, які перебігали дорогу у недозволеному місці. Під приціл потрапило одинадцять пішоходів. Оштрафовані на покарання реагували по-різному. Але одну із порушниць штраф так розлютив, що вона не витримала і образно побажала смерті копам.
Отут є реквізит, оплачуєте будь-якому відділенні, будь-якому банку, яким зручно. Саме краще в Ощадбанку, там саме менше.
Щасливо і не порушуйте.
Не порушуйте.
Щасливо вам в АТО попасти і звідти не вернути.
Небезпечна знахідка поблизу житлових будинків. У Рудниках надзвичайники знешкодили більш ніж чотири сотні застарілих артснарядів. Виявили їх мешканці будинку ще дванадцятого березня під час робіт у полі. Боєприпаси часів Другої світової знаходилися на відстані п'ятсот метрів від житлових будинків.
Цей день багатий на винаходи. Зокрема, у Парижі почала діяти перша у світі служба громадського транспорту – восьмимісна карета на кінській тязі або ж омнібус. У США надійшла в продаж перша електробритва, яка коштувала двадцять п'ять доларів. А в Данії відбувся перший вихід в ефір домашніх радіолюбителів. Святкувати вісімнадцятого березня можуть, якщо їм вистачить активності, і сплюхи. Адже п'ятниця другого повного тижня березня – це Всесвітній день сну. В середньому кожна людина у цьому стані проводить третину свого життя. А скільки сплять львів'яни у нашій рубриці «Народ скаже».
Ну, найменше, напевно, спала дві години, то коли я ще вчилася в університеті, бувало таке, що приходилося під час сесії. А найдовше, не знаю, ну, дванадцять годин, можливо, було.
Не висипаюся завжди. Студентське життя – це таке життя, що треба спати побільше. Чим побільше сили відновлювати і таке, всяке інше.
Ну, я спати не можу, бо хворію. <laughs> Встаю серед ночі, буває третя година, друга година і до рані не сплю.
Я думаю, що треба більше життю присвячувати, ніж сну.
Спати треба менше, треба більше працювати. Особливо, коли є робота. Людина повинна бути щаслива, коли вона має роботу. Якщо її, вона виспалася, їй нема що робити, мені тих людей шкода просто.
Сплю дуже-дуже довго і десь, напевно, ну не менше десяти годин. І це, напевно, більше пов'язано з вагітністю. Ось, тому що вагітні жінки дуже довго сплять.
Тепер я засну.
Тиха година скінчилась. Молодець, Петрику, ти міцно спав і нікому не заважав.
Як то спав? А як же Африка? І руде слонятко.
Пильнуйте свої очі. Ви знаєте, що проблеми із зором має кожен третій українець. Як бачити на всі сто, а при потребі покращити якість зору, дивіться цього тижня у програмі, яку підготувала команда проекту «Меню порад».
Кожен четвертий українець має проблеми із зором. Для того, щоб краще бачити, офтальмологи рекомендують використовувати окуляри. Але не всім вони личать, а часто є просто незручними. Сьогодні говоримо про альтернативу – контактні лінзи.
Якщо взяти узагальнено, контактні лінзи є корекційні, це ті, які коригують зір і дають можливість краще бачити, і кольорові, ну, це як прикраса, як такий певний аксесуар.
Контактні лінзи носять майже сто двадцять п'ять мільйонів людей. Це вважається сучасним нехірургічним методом контактної корекції зору. А якщо мрієте змінити колір очей чи приховати певні вроджені або ж посттравматичні дефекти ока, тоді кольорова лінза ідеально підійде вам.
Контактні лінзи можна одягати у дуже різноманітних випадках. Наприклад, різноманітні види спорту без проблем. Наприклад, різна погода, засмагання, сонячні дні, морозяні, холодні, дощові дні. Це навіть кращий вибір, ніж окуляри, тому що хто ходить в окулярах, знає, що окуляри запотівають, на них може падати сніг і дощ, вони забруднюються.
Такий сучасний метод покращення зору рекомендований як людям похилого віку, так і дітям. Однак є певні протипоказання, про які можете дізнатись, якщо дивитиметесь у суботу о двадцять першій нас на ен те а у програмі «Меню порад». Не пропустіть, завжди цікава і корисна інформація.
Дивіться найцікавіше, любіть, цінуйте найрідніших, відпочивайте найкраще, гарних вихідних. До речі, там і зустрінемось, щоб переглянути підсумковий тижневий випуск ен те а новин. До зустрічі, але ще не перемикайте спорт від нашого Андрія Сиротяка.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком, партнер програми група автомобільних компаній «Арія Груп». Спробуй побажати кращого, до нас приїдуть архієпископи із Браги. Донецький «Шахтар» у чвертьфіналі Ліги Європи зіграє із португальською «Брагою», яка в попередніх раундах плей-офф залишила за бортом змагань швейцарський «Сьон» та турецький «Фенербахче». Серед потенційних суперників цей варіант виглядає найпривабливішим. До того ж, перший поєдинок гірники зіграють на виїзді сьомого квітня. Матч відповідь у Львові відбудеться чотирнадцятого квітня. Китайська дівчина весна, мат поставили, гра закінчилася, вінок. Коронування чемпіонки світу з шахів – остання подія у довгому матчі. Але справжньої корони ніхто так і не побачив. Що наділи на голову Хоу Іфань, скільки обійшлося проведення матчу за звання чемпіонки світу та чи дійсно допомогли Марічці рідні стіни, дізнавалися наші журналісти.
Не віск, не скло, а вінок з квіточками. Таке перше враження складається від шахової корони, яка нагадує весняне насадження із підсніжниками. Насправді новій чемпіонці натягнули корону з воску у чорно-білих тонах, виконану за старовинною технікою з Вінниччини. Хоу Іфань була здивована, адже такої корони вона ще не мала.
Хотіла би подякувати всім організаторам ФІДЕ, а також фанатам, шанувальникам шахів, які щодня спостерігали за нашими іграми.
Марічку також нагородили медаллю пам'ятною статуеткою, виконаною із дорогоцінного скла.
Було приємно бачити так багато людей, які приходили сюди, дивилися наші партії. Це справді приємно. Сподіваюся, що в наступних турнірах я зможу показати свою найкращу гру.
Міжнародна організація ФІДЕ, яка проводила матч за звання чемпіонки світу, теж розлізалася в компліментах.
Colleagues in FIDE, dear chess friends, ladies and gentlemen.
Я вдячний Львову за те, що умови для обох суперниць були рівними. І, зокрема, дякую Марії Музичук, яка своєю поведінкою дозволила делегації з Китаю почуватись немов вдома.
I said in the opening ceremony that we were sure that we have chosen the right place to organize this match on a high level.
Марія Музичук не лише чудова шахістка, а й прекрасна людина.
And today we know, yes, we had a match on a very high level for the World Championship.
Сподіваюсь, ФІДЕ проведе у Львові ще не один міжнародний шаховий турнір.
Але чи не зіграв з Марічкою злий жарт те, що матч проходив у Львові і кожної партії ходи робили відомі гості. Шаховий гросмейстер Адріан Михальчишин переконаний, що тиск все-таки на Марію був.
Їй трошки заважало, бо на неї був великий тиск, вона відчувала велику відповідальність. Це було вперше, напевно, для неї то трошки було незвично, збивало концентрацію. Для Ху Іфань, яка вже грає третій матч, це абсолютно нормально. Так що, але до всього треба привикати, звикати, бо ясно, що вона повинна готуватися далі, посилювати свою гру і виходити на наступний матч.
Обійшлося проведення матчу, м'яко кажучи, недешево. Кругленька сума пішла на піар міської влади, від якого деколи аж нудило. З міської казни на чемпіонат витратили більше семи мільйонів гривень, а з обласного бюджету – п'ять. Щодо призових шахісткам, вони склали двісті тисяч євро, тобто згрубша шість мільйонів гривень. Хоу Іфань привезла додому сто двадцять тисяч євро, Марічці залишили вісімдесят.
На мить відчули себе спортсменами, громадські активісти організували турнір з гри у бочі. Участь у ньому взяли люди з обмеженими фізичними можливостями. Дехто цим видом спорту займався раніше, а дехто спробував уперше.
Пан Валерій вже більше двадцяти років прикутий до інвалідного візка, та це не перешкоджає йому любити спорт. В юності чоловік займався важкою атлетикою. Згодом після травми подався у професійну стрільбу з лука. А от боча хоч і не грає часто, та все ж правила гри знає, тому нині без вагань долучився до турніру.
Ну, то акція, по-перше, не стільки можливо десь в якійсь мірі для людей неповносправних, скільки для людей здорових. Щоб вони бачили, що ті люди можуть, у них є якісь інтереси, зацікавленість, що можуть чимось займатися по, по життю, тим же спортом.
Та якщо пан Валерій із правилами ознайомлений, то Вікторія про цю гру нічогісінько не знає.
Я на даний момент просто, просто навчаюся. Я, я в цьому, в цій галузі перший раз. Мені просто стало інтересно більш в цьому, в цьому плані.
Бочча – вид спорту, який входить у програму Параолімпійських ігор. Унікальність його в тому, що грати можуть люди, прикуті до інвалідного візка. Нині взяти участь у турнірі зголосилися більше десяти учасників. Вони розділилися на чотири команди.
Я знайома з цією грою. В Саках колись ми це робили. Нас так не дуже приймають, як людей, а так відчуваєш себе людиною.
Організували такий турнір громадські активісти. Проводять його в рамках проекту «Рекреаційні ігри». Кажуть, хотіли у такий спосіб наділити увагою особливих людей та хоч якось підняти їм настрій.
Може, скажімо так, наша робота приверне трошки увагу суспільства, хоч трошки підштовхне в тому напрямку, напрямку толерантності і розуміння тих людей. А ігри, вони дійсно, кажу, сама гра як спортивний, спортивна гра сама по собі цікава. Але основний акцент у нас стоїть на тому, що спілкування з людьми і підняття їм настрою.
Бочча – це лише перший етап проекту. Активісти планують схожі турніри організовувати частіше. На черзі стрільба з лука та настільний теніс. Мар'яна Оленська, Олег Возний, ен те а «Спорт як він є».
Партнер програми компанія Alex Co, офіційний дилер Volkswagen у Львові, пропонує Volkswagen Jetta з двигуном один і шість ті ді ай сто п'ять кінських сил за спеціальною ціною від чотириста вісімдесят однієї тисячі гривень. Вартість вказана станом на чотирнадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року. Ми ж з вами побачимося уже в понеділок. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас цими вихідними.
Вихідними львів'ян чекає хмарна погода з проясненнями без істотних опадів. Вранці на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. У суботу температура повітря вночі становитиме один-три градуси морозу. Вдень очікуємо нуль-два градуси тепла. У неділю вночі стовпчики термометрів показуватимуть від двох градусів морозу до одного градусу тепла. Вдень чотири-шість градусів із позначкою плюс.